Зараз хочу вам розказати історію свого кохання, історію свого життя. Хто мене ще не знає, підписуйтеся. Я Руда Тарологиня, я вам допомагаю, роблю розклади таро і показую напрямок вашого майбутнього. Історія мого кохання. Я максимально щаслива дівчина. Я реально щаслива. У мене є любов, у мене є кохання. Просто я сама найщасливіша людина в світі. Це завдяки тому, що я собі проводжу неймовірний обряд на підтримку свого стану, на підтримку своїх стосунків. Якщо я буду мати привлекательну енергію, яку я буду дарувати цьому світу, бо все починається саме з мене, і також це все починається саме з вас. Коли у вас буде така енергія, ви будете сяяти і ви будете дарувати радість людям. Я це активую завдяки ось таким от свічечкам обрядовим, які я використовую, сама виробляю. Ви можете, до речі, мені написати, я вам зроблю таку ж саму свічечку і обряд. І коли я цю свічку заговарю, я заговарюю на те, щоб у мене все було добре. У стосунках, у житті, взаєминах і все. Ну я просто ця, подивіться на цю щасливу людину. Дорогенькі, підписуйтеся, я Руда Тарологиня, не забувайте підписатись, поставити лайк.